На українців нападають великі отруйні змії, укуси яких можуть бути смертельними для людини. Ймовірно, через зміни клімату плазуни прибули до нас із теплих країв і тепер завдають ударів по тим, хто не був готовий. Змії вже заполонили Україну і з'явилися в низці великих міст. Повідомлення про зустрічі з плазунами продовжують ширитися з кожним днем. Як врятуватись та що їх вабить в домівки людей, побачите далі. А ми вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь. Ми починаємо. В Україні розпочався сезон активності плазунів. Зазвичай змії не становили великої загрози, та тепер все змінилося. Так, на Київщині в Бучанській громаді помітили отруйну змію, нетипову для нашого регіону. У селі Бабинці, що входить до складу Бучанської громади, виявили гадюку Нікольського, рідкісний та отруйний вид змії. Рептилію помітили на приватному подвір'ї всього за п'ятсот метрів від лісу та приблизно за десять метрів від поля. Гадюка Нікольського характерна темним, майже чорним забарвленням, завдяки чому вона добре маскується у природному середовищі. Ці змії почали з'являтися поблизу людських осель і почали влазити на подвір'я, особливо в місцях із високою травою, дровами чи занедбаними об'єктами. Вона може вкусити несподівано, укус потенційно небезпечний, особливо для дітей, літніх людей, алергіків та домашніх тварин. Однак гадюки цього виду не так часто зустрічалися до цього року. Також і на Одещині вагітна жінка виявила між віконними рамами велику змію. Налякана, вона негайно зателефонувала до директора Одеського зоопарку. Ігор Біляков прибув на місце події, встановив, що це сарматський полоз, дуже незвичний для нас вид. Як розповів директор Одеського зоопарку, змію обережно вилучили. Ситуацію врегулювали без загрози для мешканців. Водночас в МОЗ попередили, що слід бути обережними, адже випадків нападів на людей все більше. Ось яких треба остерігатися, бо їх стало багато. Гадюка звичайна і найпоширеніша зустрічається на Поліссі, в Закарпатті, а подекуди в лісостеповій зоні має характерну зигзагоподібну смугу на спині. Гадюка степова рідкісна, занесена до Червоної книги України, мешкає переважно в степовій зоні, зокрема в заповідниках півдня України. Також має зигзагоподібну смугу. В разі їх укусу варто негайно звернутися по медичну допомогу. Так, наприклад, змія вкусила школяра поблизу Самбора, що на Львівщині. Дівчинку доправили до лікарні в стані середньої тяжкості. А ось на острові Монастирський у Дніпрі місцеві жителі помітили велику кількість змій, які зібралися у траві між гілками. На відео видно, як десятки плазунів переплітаються, створюючи гніздо, про що повідомляє телеканал Ді один. За словами фахівців, така поведінка характерна для шлюбного періоду, який у вужів триває з квітня по середину травня. Вже до літа самиці відкладають яйця. Крім цього, мешканці Дніпропетровщини зустріли на просторах регіону велетенську змію того ж таки полоза сарматського, нетипового для краю. До речі, на Полтавщині також активізували змії, що призвело до декількох випадків укусів. Так, місцеві ЗМІ повідомляли про те, що п'ятдесятирічний житель села Дубівка потрапив до Зіньківської центральної міської лікарні після укусу змії на власному подвір'ї.
Його стан оцінили як середньої тяжкості. Наступний інцидент стався, коли сорокарічного мешканця села Міські Млини змія вкусила за великий палець лівої руки. Він був госпіталізований у задовільному стані, а ось тридцятисемирічну жінку з села Микільське змія вкусила за ліву ступню. Її ушпиталізували до Полтавської лікарні. І найгірший випадок зафіксували у селі Санча, де сорокадворічний чоловік отримав укус, який виявився важким і був госпіталізований до Лохвицької міської лікарні. Але не тільки нашестя змій фіксують в Україні. В Запоріжжі помітили рідкісного та отруйного жука – майку чорну. Ця комаха із родини наривників приваблює увагу своєю незвичайною зовнішністю, металево-чорним забарвленням, м'яким тілом та вкороченими надкрилами. Однак її краса оманлива. Майка виділяє смертельно небезпечну отруту. Адже під час стресу жук виділяє токсичну рідину з кантаридином. А в давнину його використовували в медицині та як афродизіак. Контакт з нею викликає важкі опіки, нариви та алергічні реакції. Особливо небезпечним жук є для дітей, які можуть спробувати взяти його в руки через його незвичний вигляд. Майки рідкісні та занесені до червоних списків в декількох країнах Європи, але їхня токсичність робить їх загрозою для людей. Окрім цього, на Одещині помітили небезпечну агресивну сколопендру, яка кидалася на жінку. Інцидент стався в місті Південне, про це повідомляє кореспондент видання «Гривня». За її словами, вона побачила сколопендру на тротуарі та вирішила її сфотографувати, адже тварина була досить велика. Проте вже за кілька секунд від наближення жінки сколопендра накинулась на неї. Кореспондентка встигла відскочити, при цьому агресивна тварина ще кілька метрів переслідувала кореспондентку, поки її не налякали машини на проїжджій частині. І в якийсь момент вона буквально кинулася в бік направленого на неї об'єктиву камери. На щастя, авторці цих рядків вдалося відскочити, йдеться в матеріалі. Зауважимо, що сколопендра – це тварина, а не комаха. Це безхребетні хижі отруйні тварини з класу губоногих, групи багатоніжки. Зазвичай вони живуть переважно в тропіках та субтропіках в Україні, зустрічаються в південних областях та у Криму. Мають розмір до десяти-п'ятнадцяти сантиметрів, тропічні види до тридцяти. Відомо близько дев'яноста видів, і такі інциденти не поодинокі. Повідомляється, що отруйну сколопендру виявили в Кривому Розі. Місцева жителька знайшла її у своєму будинку. Небезпечна багатоніжка сягала розміром до дванадцяти сантиметрів. Варто додати, що укус сколопендри може бути смертельним для людини. Цікаво, що на Дніпропетровщині на висохлому ґрунті місцеві жителі помітили величезну сколопендру. Відео з цією істотою швидко поширилося у соцмережах та викликало хвилю коментарів та здивування. За попередніми оцінками, на відео, ймовірно, зафіксована Сколопендрія сінгулата – це одна із найбільших багатоніжок Європи. Зазвичай вони мешкають у Криму, на Кавказі та в Середземномор'ї. Їхній укус дуже болючий, може спричинити сильний набряк, гарячку та алергічну реакцію. Користувачі Телеграм активно обговорюють появу сколопендри в регіоні, де її раніше не помічали. Це не наші, якщо я не помиляюся, це сколопендрія сінгулата, такі живуть на Кавказі, в Криму, мегаотруєні. Колись динозаври були, а ото дивина, Ну, якщо говорити про те, як вона тут опинилась, то є кілька версій. Потепління клімату сприяє міграції південних видів на північ. Могла приїхати разом із вантажем фруктів чи деревини. Хтось випустив її після отримання вдома як екзотичну тварину. Що робити, якщо побачили скалопендру? Не чіпайте її руками. Якщо вона зайшла в дім, краще акуратно виловити та винести на вулицю. При укусі негайно звертайтеся до лікаря. Попри все вище згадане, знаходяться люди, які хочуть мати в себе небезпечну скалопендру і навіть готові за це платити гроші. Принаймні, пропозиції на такий товар є. На одній з українських онлайн-платформ з купівлі-продажу існує декілька відповідних свіжих оголошень. Обидва оголошення розмістили жителі Одещини, обидва датовані квітням цього року. Один із продавців має в наявності аж десять скалопендр довжиною по вісім сантиметрів, а інший лише одну, але велику, близько чотирнадцяти сантиметрів довжину. До слова, автор оголошення готовий передати отруєну тварину покупцеві як особисто, так і відправити поштою. У свою чергу місцеві екологи пов'язують збільшення випадків зустрічі з цими екзотичними істотами зі змінами клімату. Історії про співіснування людей та скалопендр не завжди закінчуються лише миттєвими зустрічами. Мешканка Херсонщини Наталя розповіла про справжній терор, який влаштували ці багатоніжки її літнім батькам. Ще до початку повномасштабної війни скалопендри буквально заполонили їхній будинок у Станіславі, заповзаючи навіть в ліжко. В одному із випадків мати Наталі постраждала від укусу і була змушена звернутися за медичною допомогою. І попри те, що в Україні живе дуже небагато отруйних тварин, щороку знаходяться щасливчики, які з ними зустрічаються. Тож, друзі, будь ласка, будьте дуже обережними. Ну а ми побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!